Все-таки необхідно приймати рішення, реєструватися та евакуюватися. Від цього залежить ваше життя.
Евакуаційний пункт у Покровську продовжує функціонувати. Звідси вирушають в дорогу до інших регіонів України мешканці різних куточків Донеччини. І, що головне, абсолютно безкоштовно.
Поїзд їде з міста Покровськ до міста Львова через станції Дніпро, Вінниця, Хмельницький. В цих містах розселення немає. А розселення жителям Донецької області надається тільки в місті Рівне, і то протягом серпня.
Протягом дня фахівці приймають громадян, допомагають заповнити необхідні довідки. Серед тих, хто очікує своєї черги, не тільки молодь, але й люди старшого віку.
Крім того, на збірний пункт евакуації населення Донецької області щоденно приходять люди, які цікавляться, як евакуюватися, який напрямок. Тому ми всіх щоденно консультуємо, надаємо роз'яснення, що зробити.
Щоб зареєструватися на евакуацію, необхідно зателефонувати до контактного центру. За такими заявками фахівці складають попередні списки або розрахувати приблизну кількість людей. Якщо охочих виїхати понад 54, тоді просять Укрзалізницю додати ще один вагон. І взагалі підтримати людей намагаються тут всіляко.
Ми дуже вдячні благодійному фонду «Діалог громад» за те, що вони надають безкоштовну правову допомогу для всіх мешканців, які евакуюються.
Із вдалих кейсів ми допомогли багатьом людям отримати компенсацію за порушене житло у Покровську. Допомагаємо звертатися до органів місцевої влади, до судів по всій Україні з питаннями, які у них виникають щодо поновлення їх порушених прав або вирішення будь-яких інших питань, що потребують юридичної допомоги.
Майже постійно у пункті присутні спеціалісти інших міжнародних фондів та організацій. Співпраця з ними не зупиняється вже впродовж 2,5 років. Тож, очікуючи транспорт, люди можуть поспілкуватися із досвідченими фахівцями та отримати консультації.